Сьогодні у нас надзвичайно важлива домовленість. Домовленість щодо постачання газу в Україну. Фактично, щоночі зараз росіяни завдають ударів по нашій інфраструктурі. Найбільше по енергетичній інфраструктурі. Більшість електростанцій в Україні, наш видобуток газу, наші теплові станції стали просто мішенями для ракет, балістичних ракет, дронів, іранських дронів, північнокорейських ракет. Багато всього летить в Україну. Ми відновлюємо щоразу, коли росіяни руйнують, але це дійсно вимагає часу, вимагає багатьох зусиль, обладнання. Що стосується газу, це вимагає імпорту газу, щоб компенсувати знищення росіянами нашого власного видобутку. Наші домовленості з Грецією сьогодні – це важлива частина великого енергетичного пакету, який ми підготували на цю зиму, щоб забезпечити Україну газом. Я хочу подякувати тобі ще раз, дорогий друже, і дякую твоїй команді, компаніям за те, що ми можемо це здійснити. Шановний пан прем'єр-міністр, дякую тобі особисто і всім, хто допомагає, щоб такі домовленості вони були і щоб ми їх могли реалізувати. Постачання газу розпочнеться вже в січні, і це важливо, що в першому кварталі будуть реалізовані наші перші домовленості.